Фрідріх Мерц підтримав постачання Києву ракет «Таурус». Політик зазначив, українські захисники здатні приборкати російських загарбників, якщо матимуть засоби для цього. Мерц зазначив, Збройні сили України можуть застосувати «Таурус» для знищення сухопутного шляху між Росією та анексованим українським півостровом Крим, маючи на увазі Керченський міст. Європейські дипломати схвально відгукуються про позицію Фрідріха Мерца щодо постачання Україні ракет «Таурус». Натомість в Москві вчергове лякають ескалацією.
Я зроблю це в узгодженні з європейськими партнерами. Вони вже постачають крилаті ракети. Це роблять американці, французи, британці. І Німеччина також повинна долучитися. Українській армії треба вийти з оборони і самотужки диктувати правила на полі бою.
Нині в українському арсеналі є крилаті ракети. Мова про Storm Shadow та Scalp. Їх називають сестрами-близнючками Таурусів. Однак відмінності все ж є. Докладніше Богдан Гайдамака.
Ракети «Таурус», як і «Скальп», «Storm Shadow» – далекобійні крилаті ракети класу «Повітря-Земля». «Таурус» стоїть на озброєнні у повітряних силах Німеччини, Іспанії та Республіки Корея. «Скальп», «Storm Shadow» використовують Франція, Велика Британія і віднедавна Україна. Головна відмінність між ракетами – дальність. «Таурус» може бити на відстань 500 кілометрів, а «Скальп», «Storm Shadow» в експортному варіанті на 300. Тобто, якщо передача таки відбудеться, наші повітряні сили зможуть атакувати глибокий тил РФ. Що ж до інших характеристик, то тут дуже багато спільного. Вага ракети «Таурус» 1360 кілограмів. «Скальп» Storm Shadow важить 1300. Бойова частина у німецько-шведської ракети 481 кілограм, а у франко-британської 450. Їхня довжина взагалі однакова, трохи більше 5 метрів, а швидкість в обох ракет близько 1000 кілометрів на годину. Також обидві ракети використовують інерційну навігацію, GPS і картографію рельєфу, мають інфрачервоні головки самонаведення та здатні ухилятися від ворожого ППО. Подейкують, серед виробників навіть існувала неформальна домовленість, що «Скальп», «Storm Shadow» – це ракети серійного виробництва, які призначені для нанесення глобальних та групових ударів. А «Таурус» – ракета для спецзавдань, адже має високу потужність і може пробити шар бетону глибиною до 6 метрів. До прикладу, її можна застосовувати для знищення бункерів, бетонних укріплень чи руйнування мостів. Наразі ракети «Скальп», «Storm Shadow» українські пілоти запускають тільки з двох моделей літаків, наявних в українському авіапарку. Це Су-24М та «Міраж-2000». Під радянську машину українські інженери змогли модифікувати підвіси, які несуть боєприпас. Базову версію «Таурус» запускають з літаків «Торнадо», «Єврофайтер», «Дуглас» та «Гріпен». Та загалом це сімейство ракет має аж 7 модифікацій. Існують навіть версії, які мікрохвильовим випромінюванням виводять з ладу електроніку та джерела енергії противника. Для застосування ж ракет українськими повітряними силами підходить модифікація «Таурус CL», яку можна запускати з мобільних наземних платформ або з носіїв морського базування.
Ну і, власне, повертаючись до політики Німеччини. Агресія Росії проти України змусила Берлін оголосити так званий Цайтенвенде – історичний поворот у своїй оборонній політиці. Зокрема, Фрідріх Мерц наполягає, Німеччині необхідні реформи. 69-літній політик, який очолює блок християнсько-демократичних та християнсько-соціальних союзів, виступає за збільшення оборонного бюджету і займає жорстку позицію щодо Кремля. Чого чекати Україні? Далі.
Фрідріха Мерца називають класичним консерватором. Він певен, Німеччині варто відновити загальний військовий призов. І нещодавно заявив, Кремль десятиліттями паразитує на території Євросоюзу.
Частина війни Путіна – ворожа і підривна діяльність проти Німеччини. Я кажу про атаки на критичну інфраструктуру, підпали, шпигунство та дезінформаційні кампанії, а також ширші спроби розділити і маргіналізувати Європейський Союз. Тобто зараз триває війна проти Європи, а не просто війна проти територіальної цілісності України. Фрідріх Мерц, голова партії Християнсько-демократичного союзу, майбутній канцлер Німеччини.
Показово, що Мерц відвідав Україну навесні 2022 року, раніше Олафа Шольца і президента Німеччини Франка Штайнмаєра. Тоді політик на власні очі побачив наслідки російських воєнних злочинів. Він заявляє, що союзники України почали діяти надто пізно і зробили замало. Тому нині обіцяє забути про обережність і хоче, щоб Німеччина почала діяти рішуче.
Німеччина є другим за величиною постачальником військової допомоги в Україну, і Мерц палко підтримує це, заявляючи, що хотів би піти ще далі, надавши Україні крилаті ракети великої дальності «Таурус». Він також, ймовірно, зіткнеться із закликами відправити німецькі війська в Україну як частину сил стримування або миротворчих місій, що Шольц назвав абсолютно передчасною дискусією із допису видання The Guardian.
Мерц також твердить, що 2% бюджетних видатків на оборону є необхідним мінімумом. Натомість виклики часу потребують навіть більшого. Союзники Німеччини схвалюють таку риторику.
The choice is none.
У нас немає вибору. Європа готова зробити крок вперед. Ми в очікуванні неминучих змін, тому що ми не можемо дозволити, щоб нас штовхала історія. А це означає, що діяти треба зараз. Масштабні дії – це про швидкість, всеохопність і силу. Це те, що роблять інші країни. Це те, що сьогодні вирішує Німеччина. Ці рішення є історичними і необхідними. До 2030 року Європа повинна мати сильну оборону.
This is what Denmark.
Німеччина готова зміцнювати власну конкурентноспроможність, заявив Фрідріх Мерц. Він додав, що також це стосується і всього Європейського Союзу, в межах якого Берлін знову стане сильним партнером і рухатиме ЄС вперед. Імовірно, після вступу на посаду Мерц здійснить свою першу закордонну поїздку в Україну. Західні ЗМІ пишуть, Володимир Зеленський запросив політика взяти участь у саміті «Коаліція рішучих», що має відбутися 9 травня. Вибори канцлера Німеччини відбудуться 6 травня. Про це повідомили на сайті Бундестагу. Умовою є схвалення партіями коаліційної угоди та відповідна пропозиція федерального президента.